Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітання, друзі! Слава Україні! Запрошуємо вас до Львова на стадіон «Скіф». Практично в самому центрі міста у нас сьогодні відбуватиметься поєдинок, один з основних поєдинків дванадцятого туру, за інтригою насамперед. І багато в нас таких західноукраїнських дербі, але сьогодні з особливим таким підтекстом, з особливим шармом. ФЕНІКС-МАРІУПОЛЬ вдома приймає команду «Нива» Тернопіль. Назар Нич, попри критику, щодо пробиває Давидов! Непогано зараз приклався до м'яча Сергій Давидов лівою ногою. Ви знаєте, перший такий гострий епізод. Ось цей Бородань, якого у Львові прекрасно знають, адже не один сезон виступав за юнацькі команди ФК Львова, теж тренувався з основною командою. От зараз Давидов дуже непогано вибрав позицію і все-таки пробив. Безперечно, для нього дуже важливий поєдинок. Удар по воротах від Гауна в руки Іллі Ольховому. Постійно. Зараз Янчак. Ось від нього подача. Демиденко вибиває, але перший одразу ж Гагун пробиває. Ну і зараз бачимо атаку через лівий фланг від Ниви. Пробиває по воротах в дотик. Так, все завершив тут зараз Резепов. Класно прорвався Валентин Напуда. І переконаний, що цю передачу він робив свідомо. Тобто бачив, звідки підключається Денис Резепов. А ну ми дивимося. Тут Давидов розігнав найперше цей контрвипад. Ось передача на Напуду. А він дуже легко обійшов зараз Горіна. Дуже легко Віталій тут здався. Ну і тридцять третій номер. Четверо гравців на стінці. Пробиває непогано, не влучає. Дуже гостро було. Хоча з другого боку, я думаю, Ілля Ольховий тут все контролював і далеко не факт, що він би тут помилився. Ну ось дивимося. Ну, таке враження, що потрібно було б він і відбив би цього м'яча, але доволі непогано зараз пробивав. Дуже багато часу отримує. Тим часом атака від команди Нива пробиває. Резепов добре дуже діє зараз Жупанський. Ну і Віталій Жупанський, думаю, зараз ми побачимо той момент. Бачимо, Резепова ніхто не зустрічає. Десь загубився Гагун, Горін взагалі позаду біжить. Ви знаєте, удар був доволі непростий. А ну дивимося ще раз. Горін за спиною, ще там Напуда підключався, Резепов пробивав, і тут Жупанський читав момент. А якщо б, наприклад, десь спробував пробити в Інший кут, то могли бути головою. Знову перший на підхопленні Мілан Михальчук підпасовує на Резепова, той далі на Михальчука. Тут стелиться зараз Сидоренко. Простріл! Ударі один нуль, Нива забиває. Нива відкриває рахунок. Чи не єдиний такий шанс для Ниви є. Зараз відзначається Богдан Юліан Вишинський. Ну, якось дуже легко тут дали на правому фланзі оборони. Зараз пройти себе насамперед Сидоренко. Думаю, ми теж на повторі побачимо. Там поборовся Міха... Михальчук, дуже якісно зіграв, але, повторюся, ось. Ну тут Сидоренко не прочитав цей прохід, далі передача на Вишинського, і ніхто практично теж його не зустрічав як слід. Так, мав би це, скоріш за все, робити Білий. Білий ось подача, подивіться, багато, багато зараз гравців команди «Фенікс Маріуполь», там в штрафному майданчику. Ось вона подача відбувається на дальню! Ременяк не влучає. Дуже класно все розіграли. Довірного, як то кажуть. Ось, друзі, дивимося. Сидоренко, це подача. Тут скидає Балан і Ременяк дотягувався все-таки до м'яча. Ану, дивимося ще раз. Ось Балан, Ременяк і Мисик. Мисик, подивіться, як він іде в обіраж, намагається пройти Мельника Білого. Хороша передача пробиває Резепов. Ну ось зараз і який рятує свою команду. Резепов вивели на удар. Ось тут Мисик, його передача. Резепов на силу. Тут рятує свою команду зараз Жупанський. Ну і щодо спонсорів та партнерів команди «Фенікс Маріуполь» після цієї атаки пробиває Нич! Не влучає. Який момент зараз? Все вдало зробив Янчак, віддав на Нича, Нич лівою ногою, внутрішньою стороною стопи зараз пробиває, я б так сказав, довірного, але просто банально не влучив ворот. Ну ось цей момент, ще раз на повторі, дали час, щоб виконати передачу і в підсумку, щоб і удар виконати, ніхто там не накривав Нича, але шкода для вболівальників Фенікса Маріуполь, що Тут Нива зараз через лівий фланг. Біжить Мілан Михальчук, біжить Голодей, але в останній момент Білий. Друзі, це зараз, наскільки я розумію, пенальті. В сьогоднішньому поєдинку, бачимо, не розуміє Білий, що тут трапилося, але арбітриня все чітко показує. Ну, того, що я зрозумів, одразу ж вона показала якраз на позицію пенальті. Схоже, так і є. Треба дивитися на повторі цей епізод. Ну, Мілан Михальчук прекрасно тут вибіг, пройшов одного, тут бачимо підкат. Тому ми, друзі, дивимося, як Михальчук тут класно пройшов. Пройшов і Горіна. Ось тут.
До себе. І, я так розумію, хтось зараз з тренерського штабу команди «Фенікс-Маріуполь» отримує жовту картку за емоції, навіть червону картку. Ось так. Червону картку Максим Фещук показує покинути зараз лаву запасних. Істини в сьогоднішньому поєдинку. Отож, Галадей удар по воротах. Жупанський ледь-ледь свою команду не врятував. І Галадей, щойно вийшовши на заміну, забиває цей м'яч. Рахунок зустрічі стає два нуль. два нуль. Нива впевнено реалізовує пенальті. Я б ще хотів що відзначити, тому що багато звертали увагу якраз на епізод, момент вже з пенальті, з порушенням правил і таке різне. А перший гол, пригадуєте, хто пройшов по флангу, хто там війшов в Галадей Дмитро, практично віч-навіч, зараз повертається Ковалюк. Галадей теж свіжий, як і Ковалюк. Намагається пройти зараз Ковалюка, пробиває Галадей, але це в руки Жупанському. Я говорю про те, що двадцять восьмого на команду Нива чекає поєдинок з Буковиною у Кубку України в одній восьмій. Перший на м'ячі, я думаю, зараз ми почуємо свисток. Друзі, завершується цей поєдинок. Перемога команди Нива Тернопіль. Тріумфують болівальники цього колективу, які сьогодні на виїзді здолали Фенікс-Маріуполь.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.